Доброго дня! Поки ринок у нас, скажімо таки, не дуже цікавий, хочу вам записати коротеньке корисне відео, їх, до речі, давно не було, про те, як працювати з імбалансом, тому що дуже багато з вас допускається тих помилок, що чують, що імбаланс потрібно перекривати на всі сто відсотків, імбаланс – це таргет для ціни, імбаланс – це місце, яке ціна перекриє на всі сто відсотків і тому подібне. Тобто, наприклад, якщо ви бачите на старшому таймфреймі, денний чотиригодинний, ви бачите імбаланс, і у вас буде ціль на перекриття сто відсотків цього імбалансу, тобто ціль, стоп-лосс, неважливо, але зазвичай імбаланс виступає як ціль, тобто, що буде перекриватися, і ви свій take profit ставите сюди, а у вас тут виходить один до трьох, і ви чекаєте відпрацювання своєї позиції. Дивіться, не завжди це працює. Імбаланс зі старшого таймфрейму на молодшому таймфреймі він не завжди буде імбалансом. Тому вам потрібно не працювати на перебиття старшого, тобто перебиття імбалансу старшого таймфрейму, а переходити і працювати на тому таймфреймі і перекритті того імбалансу на тому таймфреймі, якому ви працюєте. Тобто працюєте ви на п'ятнадцяти п'ятихвилинному, то шукайте і перекривайте імбаланс тільки п'ятнадцяти п'ятихвилинний таймфрейм. Не перекривайте імбаланс до чотирьох часов, чотирьох годин з надією на те, що ви зробите більше, чи у вас там вам потрібно винести глобально стоп за структуру, чи ще кудись дуже далеко, бо у вас там є ціль, і ви бачите на старшому таймфреймі, о, тут класно є імбаланс чотири години, я хочу його перекрити, то я собі можу дозволити стоп потягнути вверх. Ні. Ви, пере-, ви закриваєте тільки той імбаланс, на якому ви працюєте. Все, це те, що вам потрібно знати по імбалансу. Всім солодкого дня, виникають питання, пишіть нам в Дірект.